Друзі, якщо у вас немає можливості читати історичну повість Андрія Чайковського «За сестрою», дивіться це відео. Це історія про хлопця, який пішов визволяти свою сестру з татарського полону. Історія цікава. Написав повість Чайковський у 1907 році. Отже, колись на правому березі річки Самара лежало село Спасівка. Зараз його там немає, воно зникло, зруйноване, поросло травою. Спасівка була звичайним українським селом, як і багато інших. Хати з дерева і глини, на даху солома або очерет. Посередині села майдан з дерев'яною церквою, поруч ліс, щоб можна було при небезпеці втекти туди. Бо то були страшні часи татарських набігів на Україну. Тому великих хат ніхто не будував, бо їх могли легко зруйнувати. З усіх боків село було оточене частоколом. Люди жили як у фортеці, були козацького роду, тому розуміли, що пильність треба зберігати завжди. Щоночі у двох воріт чергували вартові. Крім того, спасівчани ще домовились із сусідніми селами, щоб у кожному були на поготівлі бочки із смолою, які на випадок татарського набігу треба запалити і так попередити інших про небезпеку. Багато років люди жили в безпеці, займались своїми справами, бо татари сюди не ходили. В Спасівці жив славний козацький рід Судаків. Їх всі поважали. Рідня Судаків у той час складалась з старого діда Андрія, 70 років, його сина Степана, жінки Палажки, двох їхніх синів Петра і Павла та дочки Ганни. Власне, Петра тоді вже не було вдома. Він став козаком і пішов десь на Запоріжжя. Павлу було 15 років, Ганні 13. Господарством займався син Степан з дружиною. Дід відповідав за пасіку та онуків. Він вчив Павла їздити на коні, кидати списом та арканом, стріляти з рушниці та з лука і володіти шаблею. Поміж вправами розповідав йому про Запоріжжя, про козаків, їх звичаї, про походи і пригоди із свого життя.
Тому природно, що Павлусь мріяв стати козаком, щоб битись з татарвою. Причому Павлусь, щоб дід не знав, паралельно вчив сестру Ганну, бо дідусь вважав козацьке діло справою виключно чоловіків. Павлусь був бешкетником, тому Ганні доводилось домовлятись з батьками, щоб вони не наказували брата. Діти були дуже близькими, на все були готові заради іншого. І от якось в червні, в неділю, сталося лихо. Ввечері була гарна, приємна погода. Дівчата пісні співали, хлопці на дівчат поглядали. Потім бігали один за одним. Один парубок так зачепив за плече Ганну, що вона впала на землю. Тут відразу прибіг Павлусь розбиратись. А той парубок був старший і дужчий, зчепились, але хлопців швидко розняли. Дід Андрій заспокоїв онука. Це дуже добре, що ти готовий постояти за сестру. Але він ненавмисно. Павло, не завжди треба бикувати. Люди порозходились по хатах, повечеряли і полягали спати. Але щось діду Андрію було неспокійно. Він пішов подивитись, чи не сплять вартові у воріт. Филимон не спав. «Ну як тут?» – спитав дід Андрій. «Та все добре, як завжди. А що?» «Та щось мені неспокійно на душі». «Ну, бувай». До других воріт дід вирішив не ходити. Пішов додому. Раптом над ним пролетів кажан і зачепив крилом його голову. Зовсім ніяково стало діду Андрію. Що це зі мною таке? Думав він. І тут посеред ночі задзвонив церковний дзвін на тривогу. Спочатку подумав, що це пожежа. Всі попрокидались. Пожежа була з усіх боків села. Дід зрозумів, що це підпал, значить, татари. Схопив спис і наказав сину взяти зброю. Люди виганяли худобу, збирали своє майно, всі бігали. Солом'яні дахи швидко горіли, все село перетворилось на пекло. Худоба ревіла, вівці мекали, коні бігали, мов скажені. Діти плакали, жінки голосили, чоловіки кричали, та ніхто нікого не слухав. Кожен робив, як знав, а хто не знав, стояв без діла. І тут почулись крики «Аллах!». Татари крізь ворота в'їхали на майдан. Вони розбіглись і почали ловити людей. Дід Андрій із сином Степаном із списами в руках стояли біля хати. Павлусь заспокоював сестру. Кількох татар списами закололи, а потім на шию Степана накинули аркан. Він впав. Дід Андрій нахилився допомогти сину, і в цей момент татарин Шаблею розбив діду голову. Степана зв'язали, Ганну потягли, Павлу дали кулаком по голові, що він знепритомнів. Мати Палажка сокирою розрубила голову татарина, який тягнув Ганю, захищала доньку. Татари неохоче вбивали жінок, але ця аж занадто була небезпечною, тому встромили їй ніж у груди. Павлусь прийшов до тями, побачив труп матері і сховався в бур'ян. Звідти він все бачив. Татари вбивали, в'язали, тягнули дівчат до церкви, ловили коней, худобу, грабували хати, священнику відрубали голову, і ніякий Бог йому не допоміг. Татари розбивали сокирами скрині і витягали гроші та одяг, а все інше кидали в вогонь. Павлусь дивився на все наляканими очима. Йому здавалось, що це якийсь страшний сон, з якого не може прокинутись. Голова боліла після удару. Деякі спасівчани змогли втекти і сховатись в кущах. Ганні ніде не було видно. Рятуючи себе, Павлусь побіг до частоколу, заліз на нього і побачив татарина зовні, який там виглядав втікачів. Довелось зістрибнути назад. Тоді він обережно в бур'яні рушив до воріт, але там було дуже багато татар. І що робити? На допомогу прийшли воли. Вони, наче скажені, бігли до воріт, затоптали кількох татар, налякали коней, які розбіглись. Тільки один залишився стояти прив'язаний. Через весь цей гвалт у хлопця з'явився шанс. Непоміченим Павлусь пробрався до коня, заспокоїв його, відв'язав і сів на нього. Татари вночі навіть не помітили, як хтось поскакав у степ. Але одна падла таки помітила. Татарин поскакав за хлопцем, стріляв в нього з луку і влучив у плече. Кінь добіг до річки Самара і переплив її. Вже почало світати. Павлусь подумав, що тепер його в степу буде краще видно татарам. Він поскакав кудись. Головне, щоб подалі звідси. Є в степу одинока Свиридова могила, біля якої козаки часто призначали місце зустрічей. Саме там вночі відпочивав козак Семен Непорадний. Він прокинувся, пішов вмитись до річки, побачив десь далеко велику пожежу. Він все зрозумів.
Поснідав кашею, напоїв коня, набив люльку. І раптом кінь відчув, що хтось поруч. Семен відразу скочив на ноги, взяв рушницю. Придивився у степ і побачив хлопця у білій сорочці на чорному татарському коні. Кінь підбіг до річки, скинув непритомного хлопця на землю. Семен кинувся до нього, промив рану, перев'язав її і поклав хлопця відпочивати. Козак зрозумів, що хлопець втік від татар. Павлусь відкрив очі, побачив козака. Скажіть, я ще живий? Живий, все буде добре. Ти звідки? Із Спасівки. На нас вночі напали татари, все спалили, людей повбивали, діда, мати, сестру забрали з собою. Багато їх? Дуже, ціла хмара. Павлусь заплакав. Добре, відпочивай, потім все розкажеш. Зі мною ти в безпеці. Скоро сюди ще козаки прийдуть. Павлусь заснув, а Семен підійшов до його коня, зняв важке сідло і побачив, що воно було набите грішми. А потім і козаки під'їхали, чоловік 50. Семен їм все розповів. Поки хлопці готували їсти, до Павла підійшов старий козак дід Панас. Йому було вже 80 років. Шаблею вже поганенько володів, але гарно стріляв, лікувати вмів і на бандурі грав. Тому козаки і брали його з собою. Один козак був більше всіх занепокоєний. Я сам із Спасівки, батька й мати там лишив. Поки варилась каша, дід Панас на бандурі грав. Потім козаки поїли, і вже тоді прокинувся Павлусь. До нього відразу підійшов той козак. Скажи, хлопче, ти в Спасівці Судаків знаєш? Знаю, це моя сім'я, я Павло Судак. Козак кинувся обіймати хлопця. Я Петро, твій брат, як інші. Батька і Ганю в полон взяли, діда і мати вбили. Козаки задумались. Давайте зараз на них наскочимо, у них багато добра, вони важкі, неповороткі, пропонували хлопці. Мене послухайте, сказав дід Панас, а потім робіть, як знаєте. Це класно по-молодецьки взяти і наскочити на татарву, але, по-перше, ми не знаємо, скільки їх, а їх дуже багато, інакше би вони на село не напали. Тому треба спочатку розвідати. По-друге, треба дати нашим коням відпочинок.
Козаки погодились на мудрі поради діда Панаса. А сам дід вже більш кваліфіковано, ніж козак Семен, промив і перев'язав рану Павлусю. Поки всі козаки відпочивали, Семен чергував на варті. Він побачив татарина, який шукав нічного втікача. Той під'їхав до річки, залишив коня і пішов до сплячих козаків. Семен поклав рушницю і, щоб не будити хлопців, вирішив піймати татарина живим. Дочекався моменту і закинув на нього аркан. Той був сильним чоловіком, проте Семен зміг його перемогти і вже потім розбудив своїх. Дід Панас знав татарську мову. Я тебе питатиму, а ти відповідатимеш. Зрозумів? Скільки вас і де ви зараз? Татарин відвернув голову. Ну то ми йому зараз п'ятки залізом припечемо, сказав один козак. Не треба, я все скажу, погодився татарин. Нас загалом чоловік 400, ватажок Мустафа Ага. Я стояв за частоколом, тому що там було всередині, я не знаю, бо я поскакав за хлопцем, який зміг втекти. Ми знали, що в Спасівці багато заможних людей. Нам про це розповіли татари-крамарі. Вони часто бували в селі і торгували з людьми. І тут почулись крики татар. Козаки кинулись до зброї, а то виявились тролі козаки. Їх було близько сотні. Що, хлопці, злякались? І зареготали. Сотником у них був Андрій Недоля. Де ваші вартові? Вам би чабанами бути, а не козаками. Ватажок тих 50 козаків Остап Тріска образився на таке зрівняння. Нам зараз потрібен один ватажок, сказав Недоля. Погоджуєтесь? Так, відповіли козаки Тріски. Тоді Недоля разом з Тріскою і дідом Панасом відійшли поговорити. А козаки тим часом розважались з татарином. Нагодували його, показали Павлуся. Ти мені в спину поцілив, сказав йому Павлусь. Ну, вибачай, буває. Де мій кінь? Біля річки. Сідло на місці? Так. Давай поміняємось сідлами і побратаємось. Павлусь не розумів цього. Так можна, сказали йому козаки. Може, він допоможе твою сестру визволити. Заради Гані Павлусь погодився. Він пішов за сідлом і зустрів Семена. Все йому розповів.
То ти з хлопцем хочеш сідлами помінятись? Спитав Семен в татарина. Вже помінявся. Ясно. Ну, значить, це все моє, бо і ти, і твій кінь, і твоє сідло – це моя воєнна здобич. Татарин тільки люто поглянув на Семена, промовчав. Тобі червінці були треба, а не сідло. Тим часом ватажки порадились зробити так. Вони підійдуть під татарський кіш, татарин покаже їм дорогу. Спочатку підуть козаки Тріски і стануть провокувати татар, щоб їх з коша виманити. Тоді Тріска із своїми хлопцями втікатиме. Татари поженуться за ними, а тут уже стоятиме Недоля і нападе на них. Якщо татари не рушать у погоню, то це буде значити, що їх небагато і можна вдарити на кіш. Татарина на аркані поведе його хазяїн Непорадний. Був полудень, сонце пекло страшенно. Біля річки Самари козаки побачили вартового татарина. Той спав після безсонної ночі, хропів. Більше він не прокидався. Козак надів його шапку і почав роздивлятись навколо. Перед ним стояв татарський кіш з багатьма шатрами. Всі сховались від сонця всередину. Потім побачив двох татар, які прямували в його бік. Вони помітили його. Козак мерщій до своїх і все розповів ватажку. «Біжи до сотника, – сказав Тріска, – все йому розкажи. Ми будемо діяти за планом». Як тільки Тріска з хлопцями показались перед татарами, він гукнув вертати. Але Мустафа Ага не хотів відпускати їх, бо козаків було мало. Він наказав наздогнати їх. Почалась погоня. Коли татарські сили розтягнулись, Тріска розвернувся і почав рубати татар. Тоді вже і інші козаки побачили це і кинулись на татарву. Їх було близько 300, козаків 40. Ну а потім сотня Недолі з обох боків атакувала татар, які цього ніяк не чекали. Розбили татар вщент. Семен Непорадний схопив живим їхнього ватажка Мустафу. У Тріски була порубана голова, зламані ребра і ноги. Він ще встиг попрощатись з братами, а потім помер. Козаки збирали трупи своїх, копали ями, щоб по-козацьки поховати хлопців. Дід Панас перев'язував поранених. Коли стемніло, Семен підійшов до сотника.
Маю полоненого, пропонував викуп. Веди, подивимось. Привели молодого татарина. Як тебе звати? Спитав Недоля. Мустафа Ага, я син хана. О, воно як! Сотник наказав зранку відвести татарина в Лубни і передати полковнику. Дуже мене просив пан полковник, щоб я йому дістав якогось татарського ватажка. Хоче розпитати його про плани Орди. І ще скажете, що викуп за нього має отримати козак Семен Непорадний. Зранку поховали вбитих братів, трупи татар лишили на з'їдання тваринам і птахам, а потім відправились за татарами. Після вчорашньої битви в козаків побільшало грошей, коней і зброї. Відпустити свого татарина, порадив Недоля Семену, тільки головний біль тобі від нього. Семен розв'язав його. Я з вами хочу лишитись, сказав він. Лишайся, але треба зректись свого Магомеда і прийняти християнську віру. Нема питань, погодився татарин, хоч зараз. Йому дали зброю і коня. Але цей кінь належить мені, сказав Семен. Твоя правда, погодився сотник. Візьми за нього два татарські. Друзі, на цьому закінчується четверта глава повісті. Якщо хочете знати, що там далі, дивіться наступне відео.